Розберемо другу задачу з олімпіади з інформатики, яка була в цьому році на районному етапі. Мiс М одну з квіткових клумб зробила у виглядi шахової дошки розмірами n на m, у кожній клiтинцi якої росте одна квiтка. Вона збирається в гості до Сонечки та вирішила для неї зiбрати букет з квiтiв з клумби. Але оскiльки Мiс М дуже поспiшає, то вона доручила це завдання спецiальному роботу. Робот, починаючи завжди з верхнього лiвого кута, перемiщується по клумбi до правого нижнього. При цьому може ходити тiльки або на одну клiтинку вниз, або на одну клiтинку вправо та обов'язково збирає всі квiти на своєму шляху. При кожному проході по клумбі робот повинен зiбрати як мiнiмум одну квiтку. Пiсля кожного такого проходу робот повертається на стартову позицiю верхній лiвий кут. Мiс М не стежить, наскiльки оптимально робот виконує свою роботу, тому просить вас порахувати, за яку максимальну кiлькiсть проходів по клумбах робот зiрве абсолютно всі квiти. Всього квiтiв n помножити на m. В нашому випадку це 12 квiтiв. За перший прохід Мiс М збере n помножити n плюс m мінус 1, тобто 6 квiтiв. Отже, всього на клумбі 12 квiтiв. За перший прохід Мiс М збирає 6 квiтiв. Далі у нас залишок. Всього квiтiв 12 мінус, скільки вона зiбрала за перший прохід? 6. І у нас залишок 6 квiтiв. За кожен наступний прохід Мiс М збирає по одній квітці. Отже, це буде 6 проходів. Отже, максимальна кількість проходів – це перший прохід плюс 1, те, що ми в кінці додали, і те, що ми отримаємо за залишок після першого проходу, тому що за кожен прохід у нас збирається лише по одній квітці. І тепер найлегше вводимо програму. Вводимо число n, вводимо число m, це цілі числа, розміри прямокутної ділянки. Вводимо формулу, це максимальна кількість проходів місіс М, і виводимо кількість проходів на екран. Отримуємо результат. Дякую за увагу!